Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист дев'яносто перший. Як себе тримати при багатьох відвідинах та інших подібних випадках, щоб завжди бути з Богом. Те, що ви за ваших нинішніх обставин, коли вам доводиться наносити е, стільки візитів і самому приймати відвідувачів, внутрішньо почуваєтеся не на своєму місці, я дуже добре розумію. Таке відчуття слугує певною е, протиотрутою від метушні. Намагайтесь якомога більше зберігати свою внутрішню людину в світі, навіть якщо вам багато що не по душі. І в інших подібних випадках зберігайте себе. перше Іоанна п'ять вісімнадцять. А краще сказати, дозволяйте Господу зберігати вас у дитячій рівновідстороненості та безтурботності, не турбуючись не про те, чи йде хід речей так, чи інакше. О, наскільки байдуже, тобто рівно малозначуще для душі має бути для нас усе, якщо тільки Бог задоволений нами. А Він задоволений нами тоді, коли ми задоволені ним і всім, що посилає нам його промисел. По-дитячому приймати все, як є, ось мистецтво християнина. Якщо ж ми, щось роблячи або припускаючи і зустрічаючи перешкоди до здійснення цього, розоряємося, значить, ми ще не опанували це мистецтво. Сказане не означає, що нам потрібно ставати нечутливими і байдужими. Ні.
Ось мій улюблений момент.
Добро має радувати нас, а зло засмучувати і засмучувати. Але тільки цій чутливості не слід проникати в нашу потаємну кімнату, як сказано у Матфія шість шість. І бентежити серце. Це шкодить внутрішній людині. Якщо ж проти волі таке збентеження трапиться, що часто буває в немочі, то потрібно перетерпіти його в якомога більш мирному дусі.
Що стосується способу здійснення ваших справ, то не спирайтесь тут на почуття. Вони легко можуть обдурити вас. Якщо ваш намір чистий і простий, а воля віддана Богові, то робіть усе, що ви вважаєте за потрібне. Доручення своєї дії Богові – найкраща опора для нас. Не списуйте своє занепокоєння на рахунок ваших візитів або відвідувачів. Це може мати й інші причини. Слідкуйте за наміром і волею, як я щойно сказав, і тоді ви перебуватимете в мирі. Взагалі ж за всі наші справи нам належить братися з якомога більшою сумлінністю. Але не очікувати, що вони неодмінно вдадуться нам якнайкраще, або що нас хвалять за них інші люди. На цьому шляху Господь чудово вчить нас того, що вдачі або невдачі, схвалення або несхвалення та інші наслідки наших праць ми з усіляким спокоєм віддавали в Божій волі. У всьому ж іншому, що від нас не залежить, дотримувалися вище згаданого відстороненого ставлення душі до справ, речей, розмов і всього, що тільки не відбувається. Щодо вашого внутрішнього життя, можна сказати те ж саме. Ввімкніть і доручіть Господу Ісусові душу й тіло, серце й волю, усе ваше тимчасове й вічне. Молитвою скажіть йому від щирого серця, що ви не бажаєте нічого іншого, як тільки належати йому та догождати йому, незважаючи на те, що ви переживаєте в цю мить, радість або скорботу, світло або темряву. Спрямовуйте всі свої сердечні помисли, прагнення любові і бажання душі тільки до нього.
І відсторонюючись від занепалого творіння і старої душевності, припадайте до нього. Занурюйте всю свою неміч у море його любові. Змиріться перед ним, радійте в ньому. І забувайте самого себе, і мене, і все творіння. Тоді ваша внутрішня людина буде цілком Божою і воістину знайде Господа. Амінь.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.